Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий launchpad на біржі Bybit. Цього разу він вийшов завчасно, в нас є декілька днів, щоб підготуватися. Можливо, хтось за бажанням навіть зареєструє собі нові аккаунти. В будь-якому випадку в нас є достатньо часу, щоб поповнити аккаунти, щоб прийняти участь, виконати всі умови і нафармити додаткові білети. Відео сьогодні, як завжди, буде інформативне, корисне, все по полочках, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, якщо ви потрапили на мій YouTube канал вперше, то я вам поясню, що таке launchpad. Launchpad – це можливість від біржі Bybit заробити нам токени проекту, які ще не вийшли на біржу, завдяки тому, що ми на їхній біржі будемо тримати депозит $100 плюс. Насправді все дуже просто, я всі умови поясню вам, покажу детально, як зареєструватися, що робити, де тримати і так далі. Ми вже таких лаунчпадів пройшли досить багато, і з кожного вдається з одного виграшного аккаунту заробити від 50 до 300 доларів приблизно. Давайте одразу перейдемо до екрану мого ноутбуку, я вам покажу в своєму телеграм-каналі результати попереднього лаунчпаду. Ось в мене було 168 аккаунтів, на кожному було по 3 білети. Ви одразу запитаєте, як ти робиш стільки аккаунтів, як ти їх всіх отримуєш. Друзі, близько 10 відеороликів в мене є на YouTube каналі по цьому, переглядайте і теж навчитеся так робити. І всі ресурси, які я використовую, теж усі посилання є в описі під відео. Отож, в мене разом було 504 білети, з них було виграшних 16 по 400 токенів Velar, це була в мене алокація 6400 токенів Velar. Це приблизно я продавав їх по 0,32,5, це виходить десь 2000 доларів. Якщо взяти чистими з усіма затратами, в мене приблизно вийшло 1600 доларів чистими. І я вважаю, що з такої активності це хороший результат, тому що я сьогодні покажу, що там потрібно робити, і там насправді нічого дуже складного немає. Давайте одразу перейдемо, я вже робив пост про цей проект у своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, тут вам закріплю QR-код для зручності, можете його відсканувати і підписатися, тому що дуже багато інформації в телеграм-каналі виходить швидше, ніж в Ютубі. Отож, щоб брати участь в цьому лаунчпаді, звичайно, нам спочатку потрібно мати зареєстрований та верифікований аккаунт на біржі Bybit. Моє партнерське посилання теж є в описі під відео. Після цього в нас є два методи, які ми можемо приймати участь в лаунчпаді. Це є гарантована локація по Mantle і лотерея за USDT. Одразу скажу, що я приймаю лише участь в USDT лотереї, тому що, щоб отримати гарантовану локацію Mantle, потрібно дуже тримати багато токенів. Хіба якщо вони у вас є холдерські, можна закидати, а якщо немає, то купляти їх конкретно під лаунчпад – це великий ризик. Плюс треба тримати на декілька тисяч доларів токенів Mantle, щоб вам декілька копійок дало в цьому токені. Тому вигідніше брати участь, як для мене, це в лотереї USDT. Тут потрібно холдити на балансі 100 USDT і робити об'єм для того, щоб отримати додаткові білети. Якщо перейти ось сюди, можна глянути деталі, тому що сторінка лаунчпаду в нас ще не з'явилася, та і тут сторінка лише на англійській мові, ми собі потім перекладемо. Тут ще в нас висить старий проект Velar, який вже пройшов, але воно не буде нічим відрізнятися. Тут просто буде писати playbux, тут так само буде писати, яка повністю алокація виділена. В цьому проекті у нас теж виділили 4 мільйони токенів, так як і тут було з Velar. Ну і ось це, що я говорив, можна брати в лотереї за USDT, можна брати за Mantle.
Якщо прогортати донизу, тут видно результати попередніх лаунчпадів, і, як бачите, вони досить круті. Це є найуспішніші лаунчпади, але в загальному вони там 5, 10, 20 іксів дають спокійно. Отож, ви натиснете кнопочку «Приєднатися за USDT», тут у вас буде все розписано, просто кажу, зараз цієї сторінки немає, тому ми будемо черпати інформацію ось з цього офіційного поста. Перекладемо його одразу на українську мову для зручності. Маркер у нас PBUX токен. Один токен нам дадуть можливість купити по ціні 0,075, це якщо у вас буде виграшний квиток, тому що лотерея тут проводиться рандомним чином. Загальна кількість виділених токенів для лаунчпаду це 4 мільйони, з них 2 мільйони йде для тих, хто буде брати участь за Mantle, і 2 мільйони для тих, хто буде брати участь у лотереї USDT. Розподіл на користувача 15 USDT, 200 PBUX, виграшних квитків 10 тисяч. Що це означає? Що може бути приблизно нехай 100 тисяч учасників. Виграшних квитків лише буде 10 тисяч, а значить, на перемогу шанс десь 10%. Насправді шанс на перемогу буде десь приблизно 3-4%, я думаю, тому що так було в минулому. Це приблизно 200-220 тисяч учасників, 10 тисяч переможців. Тому якщо 100 тисяч учасників, 10 тисяч – це є 10% на перемогу, якщо 200 тисяч, то це 5% на перемогу. Приблизно буде від 3 до 5% на перемогу. Якщо ваш квиток виграє, вам автоматично викупиться 200 токенів PBUX на суму 15 USDT, яка буде знята з вашого балансу. Але щоб прийняти участь, вам потрібно тримати 100 плюс USDT під час знімку балансів. Що це означає? Давайте повернемось до поста, тому що тут все розписано ще на UTC, AM, PM, а я вже тут в пості все маю пораховано і прописано українською. Тут до збільшення квитків ми ще дійдемо. Ось це, що я говорив, буде 10 тисяч переможних по 200 PBUX. Період знімків у нас починається з 18 квітня в 3 ночі до 23 квітня до 3 ночі. А це означає, що до 18 квітня до 3 ночі, до того часу, ви маєте на баланс закинути 100 плюс USDT. Якщо ви закинете після 18 квітня 3 ночі, вам потрібно вже буде закидати більше, тому що знімки йдуть кожної години, і відповідно у вас має бути середньодобовий баланс $100. Тобто знімки йдуть кожної години, і у вас має бути від самого початку знімків $100. Якщо ви пропустите, наприклад, один день, вам вже треба закидати там не $100, а 130 і так далі. Але сьогодні лише 13 квітня, а це означає, що у вас ще є 5 днів, щоб поповнити свій баланс в USDT і потрапити під знімки балансів. Тоді вже в нас 23 квітня 6:30 до 23 квітня 14:00 буде цих декілька годин тривати період підписки. Зазвичай я в телеграм-каналі своєму про нього нагадую, що таке період підписки. Після того, як вже пройшли знімки, ваші кошти на балансі, так сказати, відфотографували, буде період підписки. Потрібно зайти на сторінку лаунчпаду і натиснути кнопку «Підписатися». Вона буде ось тут, просто це інший проект, я пояснюю. Ось тут будуть ваші знімки, тут буде писати «Отримати додаткові білети».
Ми будемо їх тут фармити, і тут буде кнопочка підписатися або зафіксувати USDT. Її треба буде натиснути в період підписки. Тут нічого складного, тут ще викотять основну сторінку, я думаю, десь 18 числа, і ви це все зможете переглянути собі детально. І тоді в нас буквально починається одразу період розподілу. Ми перевіряємо з 14 по 15 аккаунти, де в нас є виграшні квитки, де в нас їх немає. Якщо є виграшний квиток, як я вже сказав, на 15 доларів у вас викупляться токени автоматично і впадуть вам на аккаунт фінансування. Де тримати ці 100 USDT, щоб вони потрапили під знімки? Ви можете їх тримати як і на аккаунті фінансування, так і на єдиному торговому аккаунті, навіть якщо вони лежать в лаунчпулі, навіть якщо вони у вас фармляться, вони все одно будуть враховуватися до знімків. Ось тут в умовах це все можна почитати. В обліковому записі фінансування USDT вкладені в Launchpool, Bybit Saving автоматично зараховуються до моментальних знімків балансів. Це конкретно, якщо вони лежать в Launchpool і в Bybit Saving, то вони рахуються. Якщо ви їх проінвестували в Bybit Earn, наприклад, Dual Assets і Liquidity Mining, тут вони враховуватися не будуть. В загальному найкраще це тримати на фінансуванні, на спотовому, якщо у вас не єдиний торговий, або на рахунку деривативів, або на єдиному торговому, або рахунку інверсних деривативів. Це все враховується під знімки. Ось маєте цей пункт, можете перечитати ще раз собі, що враховується, що ні. По суті, враховується майже все, окрім ось цього. Щогодинні знімки, так як я і казав. Отож, до 18 квітня 3 ночі у вас вже до того часу мають лежати кошти USDT на балансі, і мають вони лежати до 23 квітня 3:00. Тоді ми їх фіксуємо, підписуємось, вони якраз цей час з 6:30 до 14:00 будуть недоступні, будуть заморожені. І тоді період розподілу. Якщо ви не виграли, ваші 100 USDT залишаються на балансі. Якщо виграли, на вашому балансі стає 85 USDT і отримаєте на 15 доларів 200 токенів playbux. Ви запитаєте, в чому тут заробіток? Так діло в тому, що нам дають токен викупити по 0,075. Ось ця ціна. А токен на OTC Whale премаркеті вже торгується по 1,2 долара. А це, друзі, вже 14 іксів від того, що будемо купляти ми. Тому, друзі, цілком ймовірно, що з цієї алокації в 15 доларів ми отримаємо прибуток приблизно 200-300 доларів. Звичайно, якщо ринок піде донизу, ми можемо отримати менше, можемо і отримати більше, але в загальному від 100 до 300 доларів з цієї однієї алокації буде. Головне, щоб у вас був виграшний квиток. Але виграшні квитки можна фармити по 3, по 4 на аккаунт. Зараз поясню як. Раніше просто нам алокацію давали 7,5 доларів, потім 12 доларів. Зараз у нас максимальна вже алокація 15 доларів, і це добре, тому що в нас більше буде токенів, відповідно, ми, надіюся, більше зможемо заробити. Якщо так легесенько навіть прикинути по цьому премаркету, 200 токенів по 1,2 долара, це виходить 240 USDT. Якщо відняти 15 викуп алокації, це чистими можна отримати 225 USDT. В принципі, з одного аккаунту це супер результат. Дивіться, друзі, у вас коли з'явиться ось така сторінка, але вже по проекту playbux, а не Velar, у вас тут буде така кнопочка «Отримати ще білети». Що таке додаткові білети? Я поки вам розкажу словами, тому що візуально ми цього побачити не можемо. Хто вже брав участь в попередніх лаунчпадах, той знає. Ми можемо за певні умови отримати додаткові білети.
Тому що, тримаючи 100 USDT на балансі, попадаючи під знімки, ми отримуємо по дефолту лише один білет. Якщо ми зробимо 5 тисяч доларів спотового об'єму, конкретно на споті, не потрібно робити це на деривативах, на споті просто поторгувати, купити, продати на 5 тисяч доларів, ми отримуємо 2 квитки. Якщо ми зробимо об'єм 25 тисяч доларів, ми отримуємо 3 квитки. Відповідно, 3 квитки – це в 3 рази більше шансу того, що ваш білет буде на аккаунті якийсь виграшний. Можна отримати 4, але 4 білети отримують лише ті, хто має VIP рівень на Bybit. А його досить складно отримати, потрібно мати або на балансі величезну суму холдити, або торговий об'єм там досить великий потрібно зробити. Коли я трошки активніше торгував на фьючерсах, в мене VIP був. Але в загальному звичайний користувач може отримати на один аккаунт 3 білети, і можливо навіть таке, що може бути 2 навіть з них виграшних. Це теж допускається, я навіть таке бачив сам. Але я думаю, навіть вас би задовольнило, якщо б у вас виграв один аккаунт і був один білет. Просто в залежності від того, хто скільки аккаунтів має. Знову ж таки, я кажу, в мене є велика ферма, і я на кожному аккаунті роблю по 3 білети. Я це все пришвидшую, яким методом я об'єм роблю через маржинальну торгівлю. Ось тут я вам закріплю попереднє відео про launchpad. Там я детально показував, як це робити, маючи на балансі 100 USDT лише, через маржинальну торгівлю, там є детальна інструкція, ви можете спокійно набивати об'єм 25 тисяч доларів за декілька хвилин, при тому витрачаючи на комісію лише приблизно 1,5-2 долари. А так як комісії в парі USDC і USDT немає, то ви просто там тих 2 долари втратите на різниці курсу, коли торгуєте, і все. Це дуже крутий лайфхак, який вам зекономить і гроші, і час. Цей об'єм від 5 до 25 тисяч доларів теж потрібно робити в період знімків балансів. Не зараз, не потрібно це робити ні сьогодні, ні завтра, тому що знімки балансів почнуться, як я вже сказав, 18 квітня о 3 ночі. Відповідно, аж після цього вам можна робити об'єм, який буде зараховуватися під снапшоти. До 18 квітня 3 ночі потрібно вже тримати на балансі USDT і весь період знімків потрібно тримати, а в період знімків, якраз ось з 18 по 23 квітня, те, що в мене прописано, тоді вже можна робити цей об'єм від 5 до 25 тисяч. Це має бути загальний об'єм, не потрібно робити його кожного дня. Можна один раз накрутити 25 тисяч, під один знімок воно попало і воно вам зарахує 3 білети. Можна накручувати 4 дні там по 7 тисяч, немає різниці, а можна за один раз зробити 25. Кажу, у відео я вже показував, як це зробити через маржинальну торгівлю, тому обов'язково переглядайте попереднє відео, щоб я не повторювався по декілька разів і кожного відео не показував одне й те саме. Звичайно, не варто забувати, що в цей проект інвестував Binance Labs, тому цілком ймовірно там буде теж лістинг. Це теж може дати додатковий буст до ціни, коли ми отримуємо токени і відбудеться лістинг. Тому що лістинг, як бачите, відбувається одразу 23 квітня в 15:00, буквально одразу після розподілу. Якщо у нас буде виграшний аккаунт, як тільки вони падають на аккаунт фінансування, ми їх переводимо на єдиний торговий І одразу продаємо їх по ринку, хто хоче, може тримати, тут вже кожен на свій смак, так сказати. Я зазвичай такі токени просто зливаю в стакан і забуваю. Якщо хочете або маєте можливість, можете собі похолдити, потримати, можливо, вони виростуть, а може і впасти. А якщо ви, друзі, не знаєте, як, наприклад, там на 50-100 аккаунтів розкидати кошти, щоб не перев'язувати аккаунти, щоб не отримати бани, як я вже сказав, в мене є на YouTube каналі список відтворення, який називається мультиаккаунти, всі відео там зібрані, і я впевнений, якщо ви їх переглянете, ви навчитеся користуватися і антидетект браузером, я зазвичай ADS Power використовую, і проксі, я беру, наприклад, на ProxySeller. Ви це все будете вміти робити. Я навіть там показував, де брати людей, як верифікувати їх, як отримувати доступ правильно до аккаунту. Буквально там дуже-дуже багато корисної інформації, в яку я вклав досить багато часу, тому не лінуйтесь переглянути. Ось таке у нас вийшло відео, досить стисле та інформативне. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.